Бачите це? Це все повна брехня та провокація. Насправді список із 10 найкращих гравців року виглядає наступним чином.
Oh my.
А якщо серйозно, то якби мені хтось 2 роки тому сказав, що Дембеле виграє золотий м'яч і весь світ ще й буде вважати це заслуженим, я би сказав, що після такого футбол можна було б закривати, а людині час лягати в дурку. Сьогодні ж я можу сказати все те саме з одним але. Дембеле заслужив золотий м'яч, однак з великою натяжкою та через голову Вітіньї та Рафіньї. І я готовий пояснити свою думку, але спершу попрошу вас підписатися на канал та поставити лайк цьому ролику. Мій канал перебуває на тому етапі, що він втратив цільову аудиторію та YouTube не знає, кому рекомендувати мої відео. І саме тому зараз неймовірно важлива ваша підтримка. Вам поставити вподобайку – це буквально секунда, а мене це буде мотивувати робити для вас більше якісного україномовного контенту. В мене неймовірно велика кількість цікавих ідей для нових роликів, і я впевнений, що вам вони сподобаються, але я не хочу, щоб ці ролики подивилися всього лише 100 людей. Тому протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться роликом з друзями.
Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста.
А ми продовжуємо. Золотий м'яч, як же багато історій в цих словах. Але ця нагорода, на жаль, дуже сильно дискредитувала себе за минулі роки. Та в цей раз не обійшлося знову без дивних рішень. Рафінья – футболіст, який міг би виграти цей золотий м'яч, якимось чином лише п'ятий. Нехай мене розсудять фанати Барселони, але я дійсно вважаю, що Рафінья був лідером не тільки на полі, але й як капітан чудово впорався з ролью ментального лідера. Саме завдяки виступам Рафіньї футбольні фанати вражалися, коли дивилися ігри Барселони. Чи заслуговував Рафінья більше на золотий м'яч, ніж Дембеле? Питання доволі суперечливе. Якщо говорити з приводу трофеїв і командних досягнень, то звичайно Усман буде попереду. Але поклавши руку на серце, скажіть мені, будь ласка, якби ви зараз називали топ-3 найкращих вінгери та топ-3 найкращих форварди на даний момент в футболі, чи потрапив би у ваш список Дембеле? У мій, чесно, ні. А ось Рафінья так. Тому за особистими враженнями попереду все ж таки Рафінья. Але це не відіграє жодної ролі, коли у списку є такий футболіст, як Вітінья. Минулого сезону золотий м'яч отримав Родрі замість Вініціуса, тому що всі виділяли неймовірну користь і значимість іспанця для своїх команд. В мене питання: з минулого року змінилося оцінювання золотого м'яча? Ну бо інакше я просто не можу зрозуміти, чому в цьому сезоні Вітінья дійсно навіть не розглядався як претендент на золотий м'яч. В результаті він зайняв третє місце, і це вище, ніж багато хто прогнозував, але ця людина – це мозок ПСЖ.
Це їх мотор, їхнє серце та, якщо хочете, їхній Модрич у команді. Я не розумію, чому одного року золотий м'яч вручається півзахиснику, який керував грою команди, а в інший сезон гравцю, який був класним, але не викликав навіть вау-ефекту від своїх ігор. Дембеле став в один ряд із Рональдіньо, Кака, Шевченко, Модричем, але, як на мене, він навряд чи колись буде на одному рівні з ними. Це гравці покоління, а Дембеле, скоріше за все, будуть згадувати тільки як одного з найслабших володарів золотого м'яча в історії. Буду радий помилитися. А на сьогодні в нас все. Прошу ще раз вас підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Це справді дуже важливо, але що ще більш важливо, це те, щоб ви берегли себе. Всім мирного неба над головою, до швидких зустрічей у нових відео та скоро побачимось!